Село Ямельниця – початок нашого активу. Бойківське гірське село з автентичними хатами кінця 19-го, початку 20-го століття. Музей під відкритим небом. За селом починаємо підйом на невисокий гірський хребет в околицях гори Ковбура. По дорозі нас зустрічають чудернацькі скелі, камені, піщаники, що створює додаткову атмосферу та незабутню враження від пройденого шляху. Піднявшись на хребет, коротка зупинка на перепочинок, терморегуляцію одягу, ну і цікаві розповіді Романа. І, організувавшись, вирушаємо далі. Наша туристична група прийшла на основну локацію сьогоднішньої мандрівки. Модним словом стало називати такі місця туристичний магніт. Скельна група Кикошів Камінь. Ці скелі вражають своїми формами, розмірами, а особливо казковими краєвидами на навколишні гори, хребти і, власне, саме село Ямельниця.
Дуже чудовий маршрут, дуже цікавий, стежки такі, ліс, скали. Ну, дуже сподобався. Дуже раджу ходити такими активами і приїжджати в Трускавець 365. Дуже класний готель.
Нам сподобалось, рекомендуємо.